Доброго всім дня! Слава Ісусу Христу! Слава З С У! Хочу сьогодні показати вам розпаковку посилки, отриманої від розплідника "Круглик". Перший раз у них беру. І дуже-дуже цікаво. Посилка прийшла вчора о десятій двадцять п'ять на почту. Нову пошту забрала я її сьогодні, тільки змогла забрати. Тобто сутки вона була у, на пошті. От. І дуже-дуже цікаво, які ж там рослинки. Так. О. Угу. Це палички, щоб не приминалося. Так. В горщиках? Так, в горщиках. Угу. Ну, рукою не витягнеш. Що тут найлегше витягується? Обережно. Так. Це травка. І забула, як вона називається. Підписана. Карекс. Він повинен бути такий жовто-гарячий, красивий. Ну, побачимо. Кущик чудовий. Здається, сто гривень. Так, це астільба. Астільба. Тож чудовий, вже є пуп'яночки. Гарний кущик. Це астільба. Як правильно читається? Мітті Ред Queen. Чудово. І ще одна астільба. Колись у нас була астільба, і щось вона в нас дуже погано вцвіла, не вдавалася. Тут уже теж є, по-моєму, ні, це листочки. Тут пуп'яночок нема. Це астільба рожева Нікі. Вон така. Так, а це манюнечка. Це ехінацея. Повинна бути ехінацея.
Щось не ново. Канталупер. Канталупер. Плідник "Круглик". Ну, гарненька, але, звісно, маню, манюній кущик. Дуже манюній, ну, хорошенька. Ціленька, листочки ціленькі. Все добре. Так, наступна у нас ще одна астільба. Це повинна астільба Вейсе Глорія. Це повинна бути біла. Тоже гарнюня, і ось вже є пуп'яночки. Як правильно сказати? Як це називається? Так, і ще одна ехінацея Хонейдео. Вже не пам'ятаю, якого вона кольору. От такі рослинки. Все гарно запаковано, ящичок проложений, щоб не тіліпалася і бумага, і кусочок пінопласту. Ось такі гарні рослинки. Щось не наводиться. От. Рослини чудові, рекомендую. Розплідник "Круглик". Чудово запаковано, рослини гарні. Всім гарного дня і до зустрічі!